Тут підзаряджаються другою водою. ну, і той, Трускавецькою. І той і той. і той, і той. Ну я ж тою водою не заряджаю, ви знаєте, так? Да? Я одразу в душу даю потужний заряд. Такий собі пауербанк на сонячних батареях. Сьогодні о 19.30 всіх запрошую, хто хоче побачити кучеряве чудо. Протягом півтори, а, майже дві години. Будь ласка, приходьте, це палац культури Шевченка. Звідси йдете, отак от по алеї. Ліворуч, ті, хто не знають. Ті, хто знають, прийдуть, хто не знає, йдіть на звук. Або на енергію, так. Енергію. Взуття має бути зручне. То, Та, що танці мають бути обов'язкові. Фотографуватися можна буде зараз, без питань. Я зараз ще одну пісню якусь заспіваю. Смереку ні. Білу -лебідь". лебідь! Боже, як приємно! Ви знаєте цю пісню. Ви звідки? Київ. Київ, Київ їде в Трускавець за білою лебіддю. Біло Дякую. Дуже, дуже приємно бачити старих друзів. Це ми останній раз бачились ще. До карантину, так сімнадцятому році. В сімнадцятий бабусі 80 років було святкували. Так, да, 80 років немає, немає бабусі. бабусі. Немає. Ну Леночки, привіт. Передавайте. Я... Ой, ще раз. Так, да, це засніміть. <ривіт> Лена була на всіх моїх концертах. Вона у візочку. Шкода. Але я пам'ятаю всіх своїх гарних друзів. Прочому Лена, великий привіт тобі, Кременчук. Дякую, Миргород. Миргород, так, миргород. Дякую, дякую ще. Дякую. Ну що, рідненькі, що ми заспіваємо, Веселе. Білу лебідь? заряджаю. Раз просять білу лебідь, ручки пригодя.